Ей, йоу, друзі, всім привіт! Е, З вами я, Масонка, і сьогодні ми дивимося серіал "У гостях у бабулі". Е, На каналі Уродська анімація, так називається канал. Е, Ось так, друзі. Це серіал, типа Уродська анім... називається "В гостях у бабулі". А тут в головній ролі баба Алла. Тому ми будемо зараз дивитися цей серіал з вами. Почнемо з цієї першої серії. Але ви ж, друзі, перед переглядом обов'язково ставте лайки на це відео і підписуйтесь на канал. Так, якщо ви вже поставили, тоді добре. Поставили? Добре, що поставили, тоді починаємо.
Спокойной ночи.
Бабушка, тут вчера какие-то звуки странные были.
Не выдумывай, нет тут никого, спи.
Ось, друзі, такого гарчить на свого е, внука. Тако виходить, з ножом біля нього стоїть, бачите? Така у нас бабка Алка. Бачу, з нею буде весело кожна серія. Бо я вже дивився цей серіал. А зараз так, згадую. Добре, тоді продовжуємо.
Что ты орешь, как потерпевший?
Тут опять кто-то ходит.
Ну я это водички. Вышла попить.
І на цьому, друзі, перша серія скінчилась. Та, дуже коротка серія, але досить забавно, так цікаво. Друзі, ось так. Тому дивимося далі. А от друга серія ось така у нас. О, "В гостях у бабулі". Е, два серія, ужастики, е, уродська анімація. Тоді що ми чекаємо? Продовжуємо дивитися.
Оставляйте меня у бабушки.
Дорогая, твоя мать и правда очень странная.
Тварь.
Успокойтесь.
О, мой дорогой.
Привет, мам.
Проходите.
Здравствуй.
Да я тебя.
Бачили, прямо перед ним двері закрила. Вона його не любить зовсім. Ось так. Ну, ну що сказати. Така в нас е, бабушка попалась, так скажу. Ось така. Ну тоді давайте продовжувати дивитися.
Бородавочка зацепилась.
Ну все, мы завтра
Бачили, в неї бородавочка зачепилася, получається. Е, але за що зачепилася? За футболку внука свого, якого звати Льошка. Не знаю. Ну це виглядало так якось больно, дійсно. Ну добре, продовжуємо.
Бабушка, что, что ты делаешь? А-а-а! Господи, что же делать? Помогите! А-а-а!
Ты кто? Это что, ограбление? Руки вверх, стреляй!
Ви бачите, що то за бабушка? В неї навіть о, зброя, вона витягує з кишень, просто зброю таку. І стріляє просто в хаті. Що то за бабушка така? Я так, як бачив, трошки е, менше вам е, відео так показував саме оце. Бо так забув включити камеру. Ось так, добре. Ну тоді давайте продовжувати.
Я пошутила, мой родной.
І на цьому серія закінчилася. Дуже веселий серіал. Серія така цікава. А зараз будемо дивитися наступну. А слідуюча серія називається е, е, так. Називається «В гостях у бабулі», четверта серія, день рождения бабі Алли. Тобто у бабки Алли е, день народження. Тому давайте подивимося ту серію. Мені здається, буде весело. Вона йде дві хвилини. Ну, я думаю, вона цікава, тому давайте її подивимося.
С днем рождения, наша Алка! С днем рождения тебя! Спина! О, пчелка моя прилетела!
Поздравляю с восьмидесятилетием. С тридцатилетием. Это он сам нарисовал.
Бачите, хотів сказати, е, вітаю з вісімдесятиліттям, а прийшлося йому сказати з тридцятиліттям. Отак би я би навіть не знаю, що би йому би бабка Алка зробила. Навіть не знаю. Цікаво, що вона би йому зробила. Ну добре, давайте продовжувати дивитись.
Ох, жених вымахал!
Надо его с Танькой познакомить. Да она же проститутка.
Ой.
Семёныч, ей-богу, ну подумаешь, насрал он тогда тебе в башмаки, десять лет уже прошло.
Пока все не съешь, из-за стола не выйдешь.
Це такі звичайні сюрпризи від бабки Алки. Так. Ось такі сюрпризи від нашої бабки Алки. Ще й в неї день народження, як бачимо. Так, і в них бачу дуже смачні страви за столом. Прям дуже. Тоді давайте продовжуємо.
Прикол от юбилярши.
Ой.
Опять Алка линзы свои напялила.
Ой, не к добру.
Так, дійсно, це не до, не до добра, що вона свої лінзи вдягала. Хоч це і не лінзи, ну, ну, ну добре. Це не до добра, тому треба зараз чекати чогось дуже такого. Побачимо.
Как вы проникли в мой дом?
Мама, что произошло?
Ты мне не дочь, ты мутант. У тебя кактус из башки растет.
Мама просто лысину под этой шапкой прячет.
Так, е, цікаво, ви вже догадалися, що вона хоче зробити? І де вона взагалі взяла бенз- бензопилу? Мені цікаво. Ай, це дуже весело. Дуже веселий серіал, друзі. Дуже. Давайте тоді, тоді продовжувати це відео.
Ты ремонт затеяла.
Наших тел.
Льошка правий, та ремонт їхніх тіл. Так, це дійсно, це, це правда. Вона такий ремонт і задумала. Отак, тому давайте продовжуємо.
Я первая.
Дорогая теща.
Анатолий. Как долго я ждала этой встречи.
Е, я думаю, вам шафа не допоможе ніяк. Бо бабку Алку нічого не зупинить, якщо вона хоче чогось добитися серйозно. Тому шафа її не зупинить, чесно вам говорю. Ну тоді продовжуємо.
А-а-а! Извращенец, чтоб глаза мои тебя не видели. Подарок оставь. Что такое? Мы в прятки, что ли, играем?
Держите сильней.
Что это за звуки?
І на цьому серія закінчилася, друзі. Ось так. І ми будемо вже закінчувати відео. А якщо ви ще хочете серіал, е, щоб я зня- е, зняв серіал про бабку Алку, е, то ви обов'язково поставте лайк на це відео, підпишіться на канал, і я зніму для вас ще таке відео. Так, і ще пару слів. Що я можу сказати? Вона бешена бабка, якій вісімдесят років. Так. Її нічого не зупинить, коли, особливо коли в неї очі червоні. Оце головне. Коли очі червоні, її точно нічого не зупинить. Ось так, друзі. Ну, ось так. Три серії вони короткі, але так. Ну, але в будь-якому випадку, якщо вам сподобалося відео, то ви обов'язково ставте лайк, як я вже говорив, ставте лайки. Е, добре, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Бувайте і всім па-па!